Рома каже, там якась валюта. А, да.
Що це?
Що це? Це Іван Мазепа. <laughs> Каже, голова якась, срібло. Доброго копського ранку, субота, 11 січня. Ми на Житомирщині, десь за Радомишлем дуже-дуже глибоко забурились в ліс. Тут у нас старенька дорога по Шуберту, казіно якесь по карті було. І мають бути цікаві знахідки, тому залишайтесь, не перемикайтесь, як завжди, все найкраще з вами.
На полі сніжок є, ґрунт тут здебільшого пісочок. І, здається, випадає ось такий ось гудзичок. Так, це у нас гудзик. Здається, лисенький, з вушком. Старенький.
Вже у нас вечоріє, <laughs> знахідок так ні в кого й нема. Переїхали на інше місце, така у нас річечка красива. І випало в мене з такої глибоченної ями, єлі випікав я її. Монетка, це у нас деньга 1753 року. Клас. Ще й в такому чудовому стані. Відкисне, буде класна монета. Камеру забув в машині, знімаю на телефон.
Женя напікав щось золоте.
Щось позолочене було.
Ой-ой-ой-ой, яка красота. Це такий мегагудз.
Да, такий мухомор, конечно.
Клас.
Тяжелый, толстый.
Так, золото. Золото ж.
Вітаю. Так, у нас трошки вітряно. Є у мене монетка, я вже знаю, що це за монетка. Дивіться. Виглядає. І це не 10 копійок. Це 10 фенінів. Гарненька яка. Клас. 1938 рік. Супер.
Рейс Фединий.
Дійшли до такого гарненького місця. Був би я скіфом, я б тут жив. <laughs> Так, випала у мене десь монетка. Ось вона. Мабуть, це копійочка радянська. Що ж ще може бути таке маленьке? Да. Але рання, да? 31 рік.
Красиво.
Сонечко сіло. Будемо зараз розвертатися до машин. І в мене під кінець випала монетка. Опс. Що це у нас? Ух ти! Царьок! 10 копійочок 1901 року. Клас. Я ж кажу Ромі, поки сонце не сіло, треба набомбити монет, щоб получилось кіно. Ха. Прикольно. Все, я задоволений, можна розвертатися. Поки я там знімав свою серебрушечку, Ромка тут також монетку напікав. Ага. Боже, що це? Одна друга, мабуть. Вензельочок є. Одна друга. І це все, що я тобі можу сказати. Одна друга Миколи Другого. На, може, в тебе в перчатках витриться щось.
Ну да.
Рік не видно, да?
Ні. Та вона почиститься, вона така більш жива. Трошки наліпла на неї.
Клас. А що ж тут таке було? Хм? Прикольно.
Повертаємось до машини, вон уже видно трошки машини. Вже майже дійшли. І Олегович тут щось зацепив. Що то? А, я знаю, що це таке. Це стрілок.
А, це радянський, да?
Да. Але ти його увалив лопатою, да?
Йо-моє, да, це я. Який я молодець.
Не розстраюйся. Поїдеш на дівки, купиш собі. <laughs> Це дорогі.
Ну, блін, жалко. Класна штука була.
Трошки літаю. Вот тут вот, смотри какой.
Вот тут. Вот это тут.
800.
Вот это тут.
Вот это да.
Хлопчики, дівчатка, ми відкопались. Чесно кажучи, не думали взагалі, що буде кіно, як і минулого разу, і під вечір, коли почало темніть, поперли знахідки. Ой, щас світло. Так, Євген сьогодні викопав отаке, ми так і ще й не поняли, що це. Вже приїдемо додому, будемо гуглить. Дуже важке, позолочене. Чи воно гудзик, чи воно конина, чи якась прикраса.
Це Катькін катафот.
<laughs> Ну, штучка дуже цікава. Так, це у нас 15 копійок 61-го, гудзик лісника і 10 копійок 96-го року.
Скифский браслет.
А це що, медне?
Ну, конечно.
Нормально, дорогу відбив. Так, це Серегине, да? Кісті. Фітінги, фітінги. <laughs> Наперсток. 3 копійочки 1926, 10 копійочок 2007 і двадцулік пізній 61-го року. Моє на сьогодні. Одна копійочка 31-го року, 10 копійочок 1901 срібних. Блін, воно, мабуть, трохи засвічує. Так. Деньга 1753 року і під кінець лупанув я лопатою, молодець. Що воно? За отличну стрільбу? Знак.
Ну це вже з фонариком, коли було зовсім темно.
Ну да.
Под землей не видно.
Так, це Дімон твоє, да?
Да.
Підкова. Гудзик радянський пізній. Тут Москва має бути написано, да. І лисий гудзик, але з вушком. Рома сьогодні отаку от викопав монетку гарну. Це у нас 10 рейхсфенінгів 1938 року. 10 копійочок ходячка.
В сріблі.
Да, 5 копійок 61-го, 50 копійок 2009 і під вечір одна друга Миколи II, але відкисне. Який рік поки що не зрозуміло. Ну що, не так погано, як ми собі всі уявляли.
Як було до
Окей.
Да. <laughs> Причому до обіду, не до обіду, а коли ми пообідали. А пообідали ми, мабуть, в часа, да, в години 4.
години 4.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте відео, заходьте в групу Коп по Київській області в Фейсбук. І всім гарних знахідок і до нових зустрічей.
Пока-пока.